Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Е, Сьогодні є в мене тут пару запитів по містам і селам. Зараз е, подивлюся, люди просили. Е, Там мене жіночка вже другий раз просить на рахунок села Кінські Роздори в Запорізької області, але вона, мабуть, там або телефони, може, перевіряють в селі, не знаю. Її коментар дуже швидко е, ну, і видаляється. Вона або його видаляє слідом, або він сам якось видаляється. Я не розумію, це вже другий раз так сталося. Але я встигла прочитати. Ну, я так розумію, людина запитувала на рахунок деокупації, мабуть, і небезпек. Бо я чула, що там в Кінських Роздорах вони там також окопи риють. Ну, схема стандартна, як завжди. Тому ем, зараз будемо дивитися. Я тут відкрила в себе на карті, ну, бачу так, бачу це село. От, Оріхів, ну, Оріхів недалеко від Полог, до речі. Так, Кінські Роздори. Не знаю, ключі покажуть чи не покажуть небезпеки. Мабуть, я краще візьму стандартну колоду. Кінські Роздори, село в Запорізькій області. Покажи, е, ну, чому, чого потрібно м, стерегтися людям при деокупації, які будуть небезпеки при деокупації. Село Кінські Роздори, Запорізька область. Які небезпеки будуть при деокупації? Потенційні або реальні? Давайте на шість. М-м-м. Та будуть небезпеки. Ой, господи. Так, ну, знаєте, друга колонка більш заспокійлива. Вона говорить, що перемога все-таки прийде, яку ви так довго чекаєте. Зараз будемо відкривати верхні карти. В чому тут трансформація заключається? Прошу туз кубків.
Люди відмовляються, я так розумію, співпрацювати з окупантом. І ті там погрожують розправою, і, я так розумію, ну, тому що десятка мечів іде. Ситуація, я так розумію, і так тяжка. А, е, а може бути ще тяжче, якщо відмовляться співпрацювати. Розумієте, які карти йдуть? Е, е, ситуація, яка є, вона трансформується. Десятку мечів відкрий мені. Вежа. Ой-ой-ой. А відкрий вежу. Ну, можуть бути руйнування, можуть бути руйнування конкретно, я так розумію, будинки можуть постраждати, там електрика, газопостачання, все в такому сенсі, тому що йде п'ять пентаклів. Так. І це конкретно від воєнних дій, тому що випадає король мечів. Якщо говорити про першу карту, то тут чітко видно, що зараз ситуація там просто плачевна, п'ятірка кубків. Ця ситуація, розумієте, тут так, так в карти випадають, що зараз вона просто плачевна, трансформується вона в десятку мечів. І тут от плачевна ситуація, туз кубків. І розкриваєш туз кубків, про що він, випадає четвірка кубків. Тобто люди відмовляються приставати на оці предложення від русні. Тому що чотири кубка – це, ну, апатія або відмова від чогось. І по пажу це коли до тебе якісь приходять, ну, щось тобі запропонують, якісь новини і так далі. Тобто люди не йдуть на співпрацю. І е, конкретно це все загрожує сім'ям. Погрожують дуже сильно, я так розумію. За те, що, ну, не приймають окупанта там в цьому селі. І, е, і тут, розумієте, тут трансформація ситуації, але вона трансформується в десятку мечів. І у вас там, я так розумію, люди в такій жорсткій позиції. А ну, відкрий мені туза, туза мечів ще. Про що шість мечів?
Люди Україну чекають, розумієте? Люди хочуть, щоб Україна прийшла, але кожен розуміє, що це легко не буде, тому що тут через рицаря жезлів все це випадає. Тобто я так розумію, що люди там ілюзії не питають, того і, ну, жіночка, мабуть, і видаляє цей коментар, мабуть, і телефони перевіряють, і... Ай. Тяжко бачити, нас, ну, насправді тяжко бачити такі карти. Я коли бачу такі карти, я не знаю, що мені говорити, чесно. Я просто, ви розумієте, що я коли запитую в карти, я ж говорю про гіпотетичні небезпеки. Ну, тобто, тут плани є, розумієте, якісь там, але, ну, люди конкретно, люди чекають Україну, розумієте? І є плани, є плани, от конкретно, якщо брати по деокупації, є плани, вже вони будуються по звільненню. Але, ну, карти говорять, що легким воно просто не буде, це звільнення. Я от робила на пологи розклад, мені там також розклад не сподобався, тому що багато вогню випало. А тут конкретно, от по першим картам я тут бачу, що тут вони, ну, заставляють людей співпрацювати, люди не хочуть. Ну, це видно просто по картам, от, відмовляються. Відмовляються в, в, союз, в союзи ці вступати. І от п'ятірка кубків, яка зразу перша виходить, вона говорить про те, що люди там такі подавлені, просто, ну це, ну, знаєте, не в сказки сказати, не пером описати просто, наскільки ситуація плачевна. І трансформується це все в десятку мечів за рахунок того, що от воєнні дії. Тобто можуть бути руйнування, п'ять пентаклів випадає, дев'ять пентаклів, конкретно це може постраждати майно. Тому що по пентаклям це завжди щось таке матеріальне. А про що вісім жезлів? Середня карта. Жертви можуть бути. Жертви від активних дій. Людям треба бути дуже обережними. Просто настільки обережними, наскільки це в таких умовах представляється можливим. Ну, я не знаю, я не знаю, що тут додати, розумієте? Просто це, це, це гіпотетично все. Я маю надію, що це не програється, але ж ви розумієте, що ем, скільки я робила розклад, наприклад, да, там, ем, Та я навіть, буває, на своє село роблю розклад, і я це бачу, це, я просто знаю цю ситуацію там по колаборантам, я знаю, як вони самі, скільки їх там, розумієте, там у нас, наприклад, на одну вулицю е, три хати, які дійсно підтримують Україну з першого дня, всі, всі остальні або просто відмовчуються, пасивно взяли паспорти і сидять, е, ну, ще так, або виїхали одразу же, або просто топлять відверто вже, розумієте, за руський мір. Ну, тобто я знаю ситуацію, яка, наприклад, у нас в селі. Оця ситуація, яка от в Кінських Роздорах, вона просто, ем, вона інша. Тут все навпаки, тут на людей дуже тиснуть за те, що вони не співпрацюють. А ну, четвірку кубків опиши мені. Ну, люди свідомо зробили вибір, розумієте? Їм тепер страшно за життя своє. Я не знаю, я не знаю, як просто, я не знаю, що навіть вам порадити, розумієте? Ну, друга, другі карти, от нижня колонка говорить про те, що Україна прийде, перемога буде. Але ж тут перший ряд, розумієте, в якому стані люди. Треба вам дочекатися, розумієте, тут який, як, яку пораду можна дати? Сказати людям, що так, деокупація буде, перемога буде, Україна прийде. Але тут просто колосальні небезпеки показує, розумієте? Ну, я просто говорю вам без прикрас, так як воно є. Тут можуть бути і жертви людські, тут можуть бути руйнування, і люди можуть постраждати е, конкретно від руки окупанта за те, що вони не хочуть співпрацювати. Тут навіть, знаєте, тут навіть мова йде е, не в результаті деокупації, а в результаті того, е, що на даний момент там уже там ще до окупації за життя треба переживати. От в чому сенс. Ну і при деокупації, само собою. При деокуп... Так вони давлять на людей морально і там і фізично якось там погрожують, а при деокупації можуть бути руйнування, тому що їх прийдеться вибивати звідти. Ну, опиши мені шість жезлів. Ну, знаєте, є плани, є плани по деокупації, але вони, ну, це, знаєте, скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается. Випадає рицарь Пентаклів, він завжди повільний.
Я не знаю, у вас там взагалі є яка можливість виїхати звідти, або якщо вам там вже не вмоготують. Ну, я просто знаю, у нас з села, наприклад, не випускають на Запоріжжя. Тому, ну, тут, я не знаю, мабуть, і вас там не випускають. десять кубків, ще опиши, наскільки це буде радісно. Що тут десять кубків? Ну, плани проробляються, справедливість ця настане, розумієте? Буде шанс деокупувати село, буде, знайдуть шлях, яким це зробити, розумієте? Буд, ну, це все станеться. І це свято, знаєте, на вашій землі воно настане. Прийде король, я так розумію, через короля кубків це зазвичай нашу армію е, символізує. Ну, допомогу це може символізувати. Тобто, розумієте, допомога прийде. Але та ситуація, яка на даний момент є, вона мене просто, ну, я тут просто, я не знаю, що тут можна просто додати. І я перший раз бачу таке село, де, де мені карти показують, що люди відверто, е, знаєте, ризикуючи життям, відмовляються співпрацювати. Просто якщо карти показують мені це, то це, мабуть, там, ну, в більшості своїй, розумієте? В більшості своїй відмовляються. Будьте, будь ласка, обережні. Це те, що можна, ну, знаєте, ну це банально звучить, ну будьте обережні, ну все-таки, знаєте, якщо ви там, у вас немає виходу, намагайтеся не проявляти так свою активну свою позицію, розумієте, їм вони нікого не щадять, їм все одно. Ну, я не знаю, просто якось чекаю, бо намагайтеся просто чекати вже Україну трохи от, ну, знаєте, в пасивніший якийсь метод, там, я не знаю просто. Я так бачу, що вони там просто вас схиляють до цієї співпраці. Там або взагалі мало людей взяли ці паспорти і мало людей допомогу цю беруть. Тому що, ну, там прям видно, що, що їх прям от примушують, розумієте? Ну, я в шокі. І, і це погрожує людям, погрожує людям дійсно, ну, життю загрожує в прямому сенсі.
І при деокупації, знаєте, зараз там, зараз там тяжко, при деокупації може бути також тяжко, тому що е, я тут бачу Пологи недалеко, ну будуть їх звідти вибивати, розумієте? Так просто вони не підуть. Не, ну, давайте, давайте я просто, я, наскільки це вроді би село, ну я уділю більше йому о, уваги. Що чекає російську армію в селі Кінські Роздори Запорізької області? Що чекає там русню, російську армію в селі Кінські Роздори Запорізької області? Давайте на три. Відкриємо три. Перемогу відкрий мені. Прошу тут жезлів. Ну, будуть намагатися втримати до останнього. Прошу, диявол. Будуть, мабуть, відбиватися. Ну, розумієте, тут е, утримання, вибір, дьявол. А ну, вибір відкрий. Ну, вони просто так не підуть звідти, вони будуть відбиватися. От вісім жезлів, паж кубків. Тобто є там, там достатньо ресурсу, от сила. А місяць про що? А що місяць тут? Ну, знаєте, вони будуть відбиватися, але успіху вони в кінцевому результаті там мати не будуть, тому що воєнна колесниця, рух буде певний, вони там будуть, можливо, я не знаю, огризатися, відбиватися, можливо, навіть відступати якось будуть, ну, тобто, якийсь рух буде. От навіть колесниця випадає, але це все приречене на поразку. Тому тут і випадає місяць. Тобто вони тут будуть, вони, розумієте, от туз жезлів – це вогонь. Вони будуть намагатися відстоювати позиції, типу сили там у них достатньо і так далі. Тобто будуть відбиватися. І, е, але це в кінцевому результаті все одно ні до чого не приведе, до цих активних дій. Тут, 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 тут двійка жезлів спереді стоїть. Ну, тобто це завідомо тупікова ситуація, але ж все одно будуть огризатися, щоб втриматися. А ну, п'ять мечів мені ще розкрий.
П'ять жезлів. Ну, потім вони, вони будуть відстоювати, поки буде підходити, надходити туди допомога. І поки будуть кимось, кимось, знаєте, підсилюватися. Двійка кубків випадає, тобто звідкись будуть надходити можливості, щоб відбиватися. Е, ну, а потім вони змінять вектор свій. А як же шість мечів, опиши мені. Ну, а потім вони зрозуміють, що це все не приносить ніякого результату і треба відмовлятися від цього, я так розумію. І, ну, четвірку, ну, ну, сім пентаклів ще напиши, що вони вийдуть, чи що вони зроблять. Пиши. Ну, їх там фізично переб'ють. Вони не вийдуть звідти. Не захочуть вони. Вони там дуже багато, дуже багато, розумієте, всього, мабуть, настягували, там і окопів нарили. Я не бачу, щоб вони конкретно, вони будуть там відбиватися в цьому селі. І е, будуть намагатися відстоювати позиції, буде допомога там звідкись надходити, можливо, там мобіками будуть посилювати і так далі. Вони будуть міняти свою стратегію по ходу, по ходу розгортання воєнних дій, тобто десь щось там будуть якось підстраюватися, перестраюватися, але в результаті їх прийдеться там просто, ну, повністю вибити. От десятка мечів, вони, ну, можливо, вони відступлять звідти, якщо там залишиться три каліки в два ряди. Поки їх там, поки там достатньо ресурсу, поки там достатньо людей, ну, окупанта я маю на увазі, вони не збираються вони відходити звідти. Втримати вони не втримають в кінцевому результаті, але ж ви розумієте, що, ну, що таке, якщо проходять воєнні дії в селі, або там близь села, або якось так. Ну, це вогонь, який летить, це стрілянина, це і так далі. Ну, я не можу сказати нічого заспокійливого. Просто те, що я бачу, я не можу вам сказати, що там будуть одуванчики і цвіточки. Якщо ви можете, є у вас можливість, лучше взагалі виїхати звідти, тому що що по Пологах, що по Кінських Роздорах, я бачу, що їх будуть там просто фізично нищити. Будуть нищити їхні ресурси і будуть нищити живу силу.
Ну, ладно, я не знаю, що сказати. Так, Скадовськ. Просили мене ще Херсонської області глянути, чи будуть примушувати людей брати паспорти. Давайте ключі візьмемо. Чи будуть примушу, чи будуть погрожувати депортацією людям? Отак от запитували. Скадовськ Херсонської області. Чи будуть дійсно депортувати, чи тільки погрожують за те, що люди не беруть паспорт? Чи будуть дійсно рос, рос, русня, росіяни, чи будуть дійсно депортувати людей, чи будуть тільки погрожувати, що депортують за відмову взяти російський паспорт? Так, давайте на три карти. Відкрий мені перемогу, шість жезлів, прошу. Ну, карти радять відмовлятися всіми можливими способами. Короля жезлів відкрий. І короля пентаклів. Ну, знаєте, карти дуже, вони, знаєте, цинічні, вони вам можуть сказати все, що завгодно. От, конкретно, ем, відмовляйтеся від паспортів всіми можливими способами. Е, по королю жезлів це, ем, е, знаєте, все ж таки бережіть свої сім'ї, говорять карти. Типу, тут п'ять пентаклів. Тут відмовляйтеся співпрацювати, тому що по двійки кубків це коли один із дітей е, якби прощається і, і йде в, в, ну, в доросле життя. Тобто, м- ну, типу, вони так радять, що ви повинні або, ну, знаєте, уникати, уникати оцієї союзності, але мати на увазі по п'ятірки кубків, що е, якщо вам знадобиться допомога вам або вашій сім'ї, то ви повинні розраховувати на те, що ви самі собі цю допомогу будете предоставляти, розумієте? Ну, тобто відмову, радять відмовлятися, але пенять на себе. Тому що по королю кубків це коли в тебе, ну, є розпорядження, Яким ти слідуєш. А розпорядження ці йдуть від Пентаклівого короля, тобто, я так розумію, від окупаційної влади. Тобто вони радять, що типу вам, вам треба уникати, слідувати їхнім інструкціям, тим, які вони там, які вони там дають. Ну, знаєте, мені дуже цікаво, ну розкрий мені цю двійку кубків, яким же це шляхом уникати? Мені прямо, от, ну, а ну, скажи. Ну, говорять, ті, типу, знаєте, не беріть допомогу, тому що це вас перед ними ставить в зобов'язання определенні. А робіть правильний вибір по вісім жезлів. А в чому же цей правильний вибір заключається? Ну, опиши. Ну, не співпрацюйте, відгороджуйтеся від співпраці з окупантами, от що вони говорять. Ну, тобто, советують не брати, розумієте, ну, вообще, підождіть, надо ще глянути. Про депортацію нічого не говорять. Так скажи, чи будуть людей депортувати конкретно, якщо вони відмовляться? Чи буде депортація, чи це тільки погрожують? Ну, покажи мені, дійсно. Я роз-, я зрозуміла, що треба відмовлятися від паспорта, там всіми можливими способами і так далі. Але ж будуть депортувати чи ні, чи тільки погрожують? А ну, покажи мені знову на три карти. А ну, відкрий мені рицаря жезлів. Не встигнуть. Не встигнуть. Україна прийде, от Україна, туз чаш, і випадає, що по рицарю жезлів, цей король пентаклів, тобто русня, вони змінять ціль в домі. А ну, відкрий мені четвірку чаш, що це за ціль, як вона зміниться? Ну, перемога прийде, деокупація буде, і цей цирк весь закінчиться, і страхи закінчаться після перемоги. Не встигнуть, будуть погрожувати тільки. Не встигнуть просто. Прийдеться змінити ціль, буде не до того. Ну, знаєте, вирішувати вам, але, ну, карти так говорять. Я маю надію, що вони дійсно не встигнуть, тому що у нас в селі така сама ситуація о, з цим усім, як на пороховій бочці кожен день просто батькам. Так, всім дякую за увагу. двадцять сім хвилин, ну, хто б сумнівався, як завжди, довго. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, тихого дня.
М, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо сподобалося. Всім до побачення.